Друзі, привіт! Сьогодні у нас така класна і дуже смачна розпаковочка від відомого британського універмагу та гастроному Fortnum&Mason. Це досить давній універмаг, він заснований 1707 року і славиться тим, що він постачає продукти харчування та чаї до королівської родини. Давайте глянемо, що у нас тут є. Ось таке класне міцне пакування. Все дуже гарно, все дуже чітко, так, все класно запаковано. Так. Це у нас такий бірюзовий колір, це їх фірмовий колір їхнього універмагу. Тут у нас листівочка. І тут вони мені повідомляють, що при наступному замовленні на мене чекає якийсь маленький приємний бонус. Що не може не радувати. Так. Це інвойси. Пакуваннячко. Бачите, все гарно, все так бережно запаковано. Так, дивимося, що у нас тут. Перше це розсипний чай. Це бленд Countess Grey. Він йде з бергамотом та апельсином. Класичний чай з бергамотом, апельсином. 125 грамів. Це, до речі, є у них в таких пакетиках чай і є в жестяних баночках. Це ніби як рефіл, ну так рахується. Тобто ви можете до тих потім жестяних баночок купляти собі такі пакетики і поповняти ці баночки. Так, наступне. Christmas Reindeer Noses. Це будуть цукерки шоколадні з солоною карамелю і хрусткими такими частинками.
Так, це у нас різдвяний мармелад в формі морковок. Це повністю веганський мармелад, і він йде з апельсиново-яблучними смаками. Тобто ця помаранчева частинка — це буде смак апельсину, а зелена — це смак яблучка. Повністю натуральний, веганський і дуже смачненький. Тут у них такі стрічечки фірмові Fortnum&Mason. Все так гарно запаковано. Так, що у нас далі? Так, наступне. Це їхній найвідоміший бленд чаю. Ось таке гарне пакування. З годинничками, ці такі кришечки, металічні баночки залізні. Цей чай називається Royal Blend. І ось тут написана його історія. Він вперше був створений у 1902 році влітку для короля Едварда VII. І досі він залишається найпопулярнішим чаєм Fortnum&Mason. Так, наступне. Ой. Оце у нас така найбільша туба в посилочці. Це також така металічна баночка. Подивіться, яка гарна, які тут гарні оці малюночки. Вони, до речі, такі об'ємні. Вони відчуваються на дотик. Також кришечка ось цим годинничком. І тут у нас 600 грамів дуже смачного печива в молочному шоколаді з мигдалем, спеціями та фруктами. Дуже смачненьке. Клас. І дуже гарне на подаруночок. Так, наступне. Наступне це у нас теж із десертів. Це буде у нас Christmas Peppermint Bark. Це темний шоколад з білим м'ятним шоколадом. І зверху вони ще присипані такими м'ятними цукерками.
Тут у нас 150 грамів. Ой. Так, куди поставити? Сюди. Так, наступне. Все так гарно запаковано. Наступне це у нас також в металічній такій баночці гарній. Це буде чорний чай класичний з інжиром. Тут 125 грамів. Подивіться, яка також гарна баночка, таке пакування. Це навіть тут воно таке, ну, відчувається на дотик. Дуже, дуже класно на подаруночок. Оці всі пакування їхні такі. Так, наступне. Це у нас також печиво. Це таке вже, це не металічне, а картонне пакування, але таке міцне, гарне, подарункове. Тут у нас 165 грамів печива в білому шоколаді з малинкою та ананасиком. До речі, ці всі печива, вони виготовляються на сімейних кондитерських пекарнях в Лондоні, в Британії вже такі, їм вже багато років. Так, наступне. О, це у нас, до речі, буде... Ой, не в ту сторону. Це у нас така музикальна шкатулочка. Всередині також має бути печиво. Дивіться, як все гарно зроблено. Тут у нас шоколадно-карамельне печиво, пісочне. Теж буде цікаво спробувати. І, звичайно ж, це дуже-дуже гарний подарунок.
Так, наступне. Це у нас четвертий вид чаю. Highgrove Organic Leaf Tea Prince of Wales Blend. Тобто це бленд Prince of Wales з бренду Highgrove, цей Highgrove Gardens, о, так він називається. Тут 110 грамів. Це буде класичний чорний чай. Так, і у нас останнє, що я дістаю, це також в такій гарній величезній металічній тубі. Дивіться, який гарний тут дракончик намальований. Як це все гарно зроблено. Дуже класний подаруночок. 250 грамів. Тут у нас імбирне печиво з сливою. Так. До цих до печив, до речі, також продаються оці рефілчики, їх можна поповнювати і зберігати те печиво в таких тубусах. Як вам розпаковочка? Як вам продукти? Виглядає все дуже-дуже гарно. Дуже. Це як, ну, будь-яка річ на подарунок просто супер. Навіть оцей чай в рефілі, в пакетику, він також ось такий гарний, такий презентаційний пакетик в їхніх фірмових кольорах. То я вже нічого не говорю за ці всі дуже-дуже класні баночки. Ну, погляньте на них.